Давно у вас двері закривають. Сьогодні Так точно? Сказали у 22.10, так як нас запросили, я рідно приїхав. Вам не відміняли запрошення? Ні, нам ніхто, прес-секретар фракції. Підійдіть, будь ласка, Ні, сюди. Нам ніхто не Ні, запрошено. Запрошено. І у мене навіть є скріншот з сайта, де був запрошений спочатку Мірошніченко. А потім по списку Симоненко, потім керівник фракції, не керівник фракції, а Зарубінський, потім я і потім колега по опозиції Турщина. Сакі я знаю, ви це вже запустили да, людей окрім Масарова. хоча спочатку тільки стільки Да? і в принципі дзвонили і Турчинову, і всім для того, щоб приїжджати раніше. Мені ніхто не дзвонив, ми, ось у нас є всі смс-ки, у нас є всі матеріали. Дзвонили, у нас є підтвердження. Воно виглядає наступним чином. Все, яке ми чекаємо від стього редактора. Початок о 22.10. Не знаю, як там було до того, якщо ага. розмовляли. А прошу, а є гостьовий редактор, от той, який, який нам всі повністю ага. смс ки можете ну, подзвонити. І... Мені здається, в результаті потім відпустили. Я ж не буду ломитись через охорону, ну, але я зараз, я, угу. я зараз думаю про це. Добрий день. Це ви так? Я не ще Я вже бачу все, в цьому житті, а я такого не бачу. Що сталося? У мене є скріншот з вашого сайту, де не було Порошенка я був ж... я. У мене все є. А як так сталося, що мене зняли? Ну, наскільки я знаю. Як питався зателефонувати. Ні, це не правда. Якщо б він мені зателефонував, ну, ну принаймні це просто не культурно вже третій раз, розумієте. Я розумію, що у вас якісь є питання. Я розумію, що є складності запрошення опозиції на державний канал, але так не робиться, хлопці. Ну так просто не робиться. Це, ну, це не красиво принаймні. Ви ж все-таки були завжди студія, яка ну, у всі часи, незалежно від того, що б не було, ви все-таки запрошували політичних опонентів. Ви втретє мені скасовуєте запрошення. Тобто ви мені пропонуєте, щоб я зараз бився з охороною, я можу це зробити. Але, але це не є свобода слова, і це не ваш імідж. Ну, це не те, за що ви боролися в Україні протягом останнього періоду часу. І я шаную те, що ви дійсно привнесли в нашу країну свободу слова. Але те, що сьогодні банкова і адміністрація президента запереживала, що я прийду в ефір, то ви нехай виставлять будь-кого проти мене. Ну будь-кого, хто є. Ну вони завжди е -е, переживали і ви були в нас в ефірі. А що сьогодні сталося? Опоненти всі які завжди переживають. Е -е, я е -е, не в курсі всіх. Перемови, які в ну, Зі мною він не розмовляв. Ви ж мене офіційно знаю, запросили, втретє. Та не втелефонував. Да, ви мене втретє запросили, і ви третє скасовуєте запрошення. Та да, нема проблемно. Поїдемо по селам, все одно вибори виграємо. А, але ми ж зараз не про це кажемо. Ну, ми кажемо дійсно про якість свободи слова, яка стала не свободою слова. Ми, якщо у вас проблеми... Якщо дійсно є проблеми, слухайте, позвоніть і скажіть, у нас проблеми, тому що нас повиганяють з роботи. Я це зрозумію, я не буду сюди приїжджати. Повірте, я це зрозумію. Це, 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 це принаймні буде чесно. Скажіть, слухай, Арсен, ми тебе знаємо вже не перший рік. У нас ситуація. Окей. Ну коли це вже в третій раз, ну так не так просто хлопці не робляться. Мені якось не те, що навіть приїхав. Я, Побір, от, то, я, я слова то, шукаю, то, розумієте? Я слова шукаю. Тобто, кого, що вони мене бояться? Та не треба боятися, любого виставляйте. А зараз стоїть, давайте я за зараз подискутую. Тим, більше він там на мене зробив зараз посилання, у мене є йому що розказати. Я до нього підготувався серйозно. Будь-кого хто, міністр фінансів, весь склад уряду, Янукович. Та нехай приходять. Глава адміністрації президента, який так переживає за рейтинг президента, нехай приходять всі. Я думаю, що ми зробимо. Такий ефір, коли вони прийдуть усі. <сіх> І ви там будете. Я так розумію, що ви мене не пускаєте на ефір. Зараз. Що ну, побачення. Що буду робити? Ну не буду робити. <сіх> ви робити. Дуже з вами приємно. Побачимо. Мені нехорошо.